Мене звати Аліна Чубарова, я з Маріуполя, ну я переселенець, я жила у Маріуполі чотири роки до березня дві тисячі двадцять другого. Моя родина – це я, мій син, мій чоловік і моя мама. До лютого двадцять другого року ми працювали на телеканалі «Донбас», телеканал «Сігма». Я на телеканалі «Донбас», чоловік на телеканалі «Сігма» у центрі міста. Це дуже була цікава робота, нам вона дуже подобалась. Ми завжди ходили на роботу із задоволенням. Взагалі-то ми знімали квартиру, жили у Маріуполі, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року нам довелося поїхати із Ясинуватої. Місто було окуповано. І ми спочатку чотири роки жили у Дніпрі, а у дві тисячі вісімнадцятому переїхали до Маріуполя і жили там до березня дві тисячі двадцять другого року.
Що відбувалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Чи пам'ятаєте ви цей день, як він для вас почався?
Так, я пам'ятаю цей день. Цей день почався дуже рано. Ми прокинулись від вибухів, які ми чули десь дуже близько. А, полізли, полізли читати новини і зрозуміли, що почалась війна. А, як підготуватись вже <laughs> було непонятно, ми вже, ну, злякались. Ми злякалися, але все одно, так як ми працювали у ЗМІ, ми продовжували працювати, продовжували робити новини, публікувати їх у соціальних мережах, робити трансляції для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Ще тоді було світло, ну, взагалі-то ще була можливість працювати, але було дуже страшно. Але ми сподівалися, що це все минеться досить швидко, ми зможемо це все пережити, як колись у чотирнадцятому. Хоча було теж важко. Ми теж ховалися у підвалах у чотирнадцятому році, Виїжджали під обстріли, але сподівалися, що і зараз буде так. Тому ми навіть не планували кудись їхати. Ми думали, що все якось минеться. У нашому районі, де ми жили, вже починались дуже важкі бої. У нас вже хитався дом, в нас вже горіли навпроти квартири, вже був жах, жах у повний рост. А, і поряд не було ніде сховищ, нам нема куди було йти. Все гримить, гудить, рветься, палає. Але ми розуміємо, що краще ризикнути і спробувати дійти до якогось сховища, а найближче сховище, я знаю, що є на місці, де ми працювали, Д К «Молодіжний». І тому ми ризикнули, взяли там по валізу, склали, взяли кота, <laughs> бабусю нашу, сина. І під обстрілами ми йшли, ну, хвилин за сорок ми дійшли до Д К «Молодіжний», тому ми там от опинились.
Це досить велика будівля, бо там було і там були розташовані і офіси, там були якісь дитячі гуртки. І в самому палаці молодіжному там теж проводили дуже багато заходів. Яким ви його побачили, коли ви тільки туди прийшли?
Коли ми дійшли, будівля виглядала так, як вона і виглядала. І там справді у центрі міста було трошечки, трошечки тихіше, ніж в нашому районі. Коли я побачила Д К «Молодіжний», я відчула спокій, тому що будівля дійсно велика, вона здається такою надійною. Ти знаєш, що там є сховище, і ти знаєш, що є надія, що вона тебе зможе прихистити і захистити. Тому ми пішли до, на, на верхній поверх, там, де були наші, звісно, офіс, офіси, і вже е, з надією перечекати, і до того ж пішла інформація, що буде евакуація з центру міста, з Д К, ой, з драмтеатру. А драмтеатр у нас знаходиться прямо вийшов, і там за десять хвилин ти вже там. Тобто це була така стратегічна точка, з якої ми сподівалися, що нам, вона нас і прихистить, і якщо буде евакуація, ми зможемо швидко дійти до місця евакуації і виїхати. У цьому е, зданні, у цій будівлі було сховище. Ми одразу пішли до сховища, бо ми знали, де воно знаходиться, але це був підвал, але воно було настільки переповнене, що це неможливо передати.
Це був підвал?
От ми заходимо, там навіть, ну, навіть неможливо пройти. Ми питаємо, пустіть нас до сховища, вони кажуть, ну куди, ну, ну куди, ну нема місця.
Ну, приблизно скільки там знаходилось людей?
О, ну, ось ти заходиш до колодцю цього здання, цього, цієї будівлі, і там є два входи, з одного боку і з іншого. От е, В одні двері ти заходиш, там, мабуть, чоловік триста. І в інші двері ти заходиш, там також чоловік триста. І ці люди навіть от як вони з дверей випадають, бо їх дуже багато.
Вони там жили, готували?
Ну, це було... Ми прийшли туди четвертого березня. Так, там вже готували, там вже е, був такий мангальчик у дворику, вже люди там якось пристосовувались, жили. Але ми не змогли зайти до сховища, бо там все було зайнято. Тому ми пішли до свого офісу. Ну, назад дороги вже нема, як то кажуть, вже ми не дійдемо. Ми піднялись до свого офісу, пробули у офісі, ну, мабуть, хвилин сорок, і у будівлю прилетів перший снаряд. Перший снаряд прилетів у кришу. І це попало якраз в наш офіс, у студію, пробило, пробило дирку, все попадало, каміння, стекла посипалися. Ми зрозуміли, що верхній поверх – це не варіант, треба кудись спускатися. А дівчина, яка відповідала, ну, може, вона сама взяла на себе такі обов'язки, може, її хтось назначив, я точно не знаю. Вона нам запропонувала переміститися на нижній поверх цього Д К. Там є гримерні, там є танцювальні класи, і є така, була така кімнатка з костюмами дитячими, взрослими, Діда Мороза, Снігуроньки. І у цій кімнаті не було вікон, була одна двер, двірка, і вона нам запропонувала там залишитись. Як там залишитись, там все заповнено. Ми повитягували зайві речі, а з офісу з свого взяли якісь, ну, пуфіки з диванів, там якісь теплі речі, те, що може нас зігріти. І зробили собі такі імпровізовані ліжка. Ну, окрім ліж-, ліжок, там нічого вже в тій кімнаті зробити <laughs> нема було чого.
Де ви брали їжу, де ви брали воду, як ви готували, з ким ви були і де ви перебували?
У будівлі було дуже холодно, і це ускладнювалося ще, ще тим, що від вибухових хвиль повибивало вікна. І вікна були відчинені. Тобто у зданні було дуже холодно, ми не роздягались, ми і ходили завжди, багато одягу на себе одягали, ми спали у угах, спали у шапках. А, ну, ось так от ми і зігрівалися. У нас була маленька кімнатка, нас було дванадцять чоловік. Ми зачиняли її, законопачували е, щелі костюмами і дихали. Таким чином ми зігрівали кімнату, у якій ми спали. спали. Ось. Як ми їли?
Їжу нам допомагали, спочатку нам допомагали, приносили колеги їжу, це було дуже, ми багато чого заморозили, там відклали, ми одразу так все, це, що нам дісталося, поділили, щось одразу приготували, щось там, рибу там засолили, те там відложити, та заморозили, ну, взагалі якось так приготувались. Ще їжу де, де, де брали. Хлопці із убіжища, вони дуже часто ходили десь її шукати. І от вони, вони з нами ділились цією їжею, за що ми їм дуже вдячні. Також наші хлопці ще на початку встигли збігати до якогось імпровізованого ринку, купити там дві сітки картоплі, так, сітку е, цибулі, здається, ну щось таке. І ось з цього ми вже готували. Воду де брали, ну, люди, маріупольці знають, що там з Д К «Молодіжний» можна якось дійти до родника. І от на цей родник наші хлопці ходили кожного дня і набирали воду, з якої ми готували їжу. До двадцятого березня все було ще більш-менш. Ми, звісно, чули вибухи, літаки, вибухи були дуже страшні, постійно були обстріли. Були іноді такі дні, коли ти навіть, ми навіть не могли вийти із своєї кімнатки, тому що постійно стріляли, постійно стріляли, ми не мож-, не могли вийти навіть приготувати їжу там, чи сходити до, за водою. Але вже двадцятого березня ми лягли спати, і вночі ми прокинулись від вибуха, тобто це був уже обстріл саме здання будівлі Д К «Молодіжний». Прилетіло, я не знаю, куди прилетіло, в нас винесло двері. Ми зрозуміли, що вже стріляють по будівлі і треба ховатися. Ми екстрено так в шоці побігли вниз до сховища, там вже були міста, бо люди почали виходити. Я взяла дитину, взяла маму, і ми побігли вночі, в темряві, побігли до сховища. Але мій чоловік вирішив, що у нас залишились якісь речі там. І він вирішив ці речі перенести до іншої кімнати. І от він каже, я зараз перенесу ці речі, а ви йдіть до сховища. Я йому кажу, не треба, не треба. Бог з ними, з тими речами, пішли вже до сховища. Він каже, ні. І ми спустилися зі сховища, і тут ми чуємо, що вже починає прилітати по самій будівлі, саме там, де ми були. Все здригається, все. А, а їх нема, вони не повертаються.
Він був не один.
Він був не один, він був з хлопцями, ну, з якими ми були у цій, у цій, у цій кімнатці, з колегами.
І ми, і тут приходить один з них і каже, я не знаю, де хлопці. Ми йшли, і прилетів снаряд, і нас всіх розкидало. Я розумію, що це може бути найстрашніше, але сподіваюсь, вірю, сиджу, проходять ці секунди, ну, мабуть, мабуть, це були хвилини, але мені вони, вони здалися годинами. Десь через п'ять-сім хвилин приходить мій чоловік, нічого не розуміючи, з відкритими очима, куртка вся посічена, весь він, весь він переляканий, але ну, я бачу, що він неушкоджений. Я кажу, що? Він каже, так, прозвучав вибух, нас всіх розкидало, я відлетів, підвернув ногу, травмував, там його контузило, він нічого не чує, стоїть, не розуміючи взагалі, що відбувається, але він живий, я розумію, що це ще зараз найголовніше. Його врятувала ця куртка, яка була посічена, віддать, ну, осколки її посікли, або що, я не знаю. Але після цього він все одно приніс чемодан з речами, і з цього чемодану ми ще довго вигрібали залізні уламки від снарядів.
Уламки. Чи була у вас а, змога подивитися навкруги, якою ви цю будівлю побачили?
Те, що ми побачили, коли ми вийшли, це був апокаліпсис, фільм жахів. Е, називайте це як хочете, але такого жаху. Ну, так, дійсно, ми перебігали від будинку до будинку, бачили там руйнування, все. Але коли ми відійшли на більшу відстань і побачили, що зруйновано все, все, зруйнована наша будівля, зруйновані сусідні будинки, нема нічого. Ти виходиш, ти не можеш нікуди наступити, на землі немає вільного місця, все в уламках, у камнях, у проводах. Ми побачили кінець світу. От дійсно, я навіть не уявляла, що у двадцять першому сторіччі у центрі Європи може бути місто зруйновано вщент. Не було жодної цілої будівлі. Неможливо було пройти. От пройти, ти не те, що там на автівці проїхати, ти ногами не знаєш, куди тобі наступити, щоб не порізатись об скло або не зламати ноги об уламки будівель.
Що було далі? Куди ви виходили?
Ми вирішили, ну, не те, що ми вирішили, а були чутки, що люди йдуть до Мелекіна. До Мелекіна, і там у Мелекіна можна якось вже кудись далі, щось якось треба. У нас була ціль дійти до Мелекіна. Як дійти до Мелекіна? Це треба дійти до вокзалу, із вокзалу по прямій йти до Стрілки. Ну, тобто ми собі якось Проложили цей маршрут, але нічого спільного з реальністю він не мав, бо коли ти йдеш і над тобою літять літаки, <laughs> коли стріляють десь там танки над головою, над парком, як ми йшли під парком, а він зверху, цей парк, городський міський сад. Ти нічого не пам'ятаєш, просто на, на рефлексах якось ти йдеш.
Ви пам'ятаєте той день, як ви опинились на вільній території України?
Наш шлях з Бердянська до Запоріжжя зайняв більше доби. Більше доби ми їхали у цих автобусах. Ці шалені блокпости, я, скільки їх там, дванадцять, тринадцять чи двадцять три, я вже не пам'ятаю.
Я на сьомому перестала рахувати.
Да, їх було дуже багато, це вже це дуже виматувало. І, звісно, до них <laughs> було, були почуття самі негативні. Ти їхав вже з такою пустотою, болю внутрі, що це неможливо передати. Але коли ми вночі перетнули вже і заїхали на українську територію, ну, весь наш автобус майже не плакав. <laughs> Всі. Всі були дуже вдячні, були дуже вдячні тим, хто нас вивозив, були дуже вдячні ем че есникам, які їхали з нами, домовлялися над цими орками на блокпостах, щоб нас швидше пропускали. Розуміли, що наші люди – це найкращі, найдобріші, найсвітліші.